Сьогодні у нас особливий гість, фахівець із взаємодії з енергіями тонких планів Олександр. Тема нашої сьогоднішньої розмови – енергетичні контакти із розвтіленими душами. У понеділок ввечері, коли ми з Олександром обговорювали по телефону дану тему, трапилося дещо надзвичайне. До нашої розмови неочікувано доєдналася душа знаного розвтіленого чоловіка. Спершу це відчув Олександр, а потім і я. Щоб розповісти вам про цей контакт, ми отримали дозвіл у тієї душі. Олександре, розкажи слухачам, чия це душа і як вона вийшла з тобою на контакт.
На той момент ми з Лучі обговорювали мій миттєвий контакт із душею космонавта Леоніда Каденюка. І мені прийшло на згадку, що добу перед тим не стало мами Кузьми Скрябіна. Я розповів Лучі, як я колись у 2012 році зустрів Кузьму. Потім ми згадали, у якому році він загинув, та порахували, наскільки років мама пережила свого сина. Я сказав, що мені померлих згадувати не варто, бо вони одразу ж до мене приходять. Щойно я промовив ці слова, як відчув біля себе енергію його душі. І я сказав: Лучі, ти знаєш, з нами Кузьма Скрябін? Спершу ми не зрозуміли, що саме душа Кузьми хоче від нас. Лучі задавала різні запитання його душі, на які та не відповідала не дуже охоче. Аж врешті мені прийшло на думку, що його візит до нас пов'язаний із смертю мами. Як тільки ми це промовили вголос, отримали підтверджувальну відповідь. Відразу ж взаємодія з душею пішла в іншому руслі. Ти запитала її: Андрію, душі твоєї мами потрібна допомога? І в душі вібрації отримали відповідь «так». Нам вдалося уточнити, що допомога потрібна у піднятті земного плану, та як її стримували певні кармічні заборгованості.
Коли я запевнила душу Кузьми, що ми допоможемо душі його мами піднятися, відчула, як мої ноги знизу вгору залила потужна хвиля енергій, схожих на хвилю штормового моря. Про такі ж відчуття у власному тілі сказав мені і Олександр. Після завершення контакту з душею Кузьми ці відчуття супроводжували нас ще впродовж години. Кожен із нас відчував ще й слабкість у тілі і головокружіння. Для Олександра, на відміну від мене, такі відчуття не були новими.
Після нашої розмови я пішла у медитацію, в якій викликала на контакт Ісуса, Сен-Жермена та Архангела Задкіїла і попросила їхньої допомоги енергіями фіолетового полум'я піднятися душі мами Андрія Кузьменка. За мить почула звук, схожий зі звуком вистріленого із пляшки шампанського корка, і зрозуміла, що це енергія фіолетового полум'я звільнила душу мами Кузьми від її земної прив'язки. Наступного дня від тих же небожителів мені прийшла інформація, що у даний час душа Ольги Кузьменко знаходиться на рівні перегляду подій власного щойно закінченого земного життя. Олександре, чи виходила душа Кузьми Скрябіна до тебе повторно на контакт?
Зранку я слухав його пісні і відчув, як мені він передає енергію подяки за надану його мамі допомогу.